Ну що ж, ви, напевне, правильно здогадалися. У мене новий процесик. Ось у мене клубочок. І у мене тут уже є початочок. Ну, звичайно, що це буде шкарпетка, тому що це в мене шкарпеткова ниточка. У мене в запасиках була ось така шкарпеткова ниточка. Придбана ще до війни, друзі. Вона була на конусі, я її перемотала в клубочок, і ось як лягає ця ниточка у шкарпетці. І що вона вам нагадує, ви мені не скажете? Мені, наприклад, нагадує тюльпанове поле. Шкарпеточку свою я прикрасила ось такою резиночкою. Хто не знає, як її в'язати, напишіть, я зніму, якщо вам це цікаво. А